Рада вас вітати, хлопчики і дівчатка. Я лікарка Вітамінка, і сьогодні ми з вами познайомимось з органами чуття. Але спочатку відгадайте загадки, тож слухайте уважно. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Здогадалися? Так, це очі. Наступна загадка. Ось гора. Біля гори дві глибокі є нори. Вітер в норах ти гуляє, кисень в нори заганяє. Здогадались? Так, це ніс. Молодці! Слухайте далі. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то й він відпочиває. Про що це мова? Так, язик. І остання загадка. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє. Що це? Так, вушка. Це все наші органи чуття. І розміщені вони на голові. А для чого ж вони нам потрібні? Давайте ми з вами пригадаємо уривок казки «Лисичка-сестричка». Лежить лисичка на возі, а рибка так пахне. Ось вона рибку за рибкою, рибку за рибкою всю повикидала. Чим же лисичка нюхала? Так, носом. У тварин нюх дуже гострий. Для людини нюх має теж велике значення. Ми можемо за допомогою нюха відчувати приємні і неприємні запахи, а також можемо за запахом відрізнити неякісну їжу від якісної.
Ой, як смачно лисичка їсть рибку. За допомогою якого органу ми визначаємо смак їжі? Кисла вона чи солодка, солона чи гірка? Так, за допомогою язика. А що ми визначаємо за допомогою слуху і зору?
Давайте пригадаємо уривок казочки, в якій лисичка тікала від собачки. Що робили лисички вушка, коли за нею гнався собака? А вушка допомагали відчувати все, що відбувається навколо. Вушка в людини і в тварини призначені для того, щоб чути все, що відбувається навколо. От що б було, якби не вміли ми чути? Ми б не чули один одного, музику, спів птахів навколо. А завдяки очам ми можемо бачити все, що оточує нас навколо. Так ми отримуємо інформацію про навколишній світ. Малята, а зараз давайте пограємо в гру. Назвіть, якими органами чуття ми чуємо, бачимо, відчуваємо. За допомогою чого ми можемо прочитати книжку, розрізняти кольори, бачити своє відображення в дзеркалі. Так, цьому нам допоможуть наші очі. За допомогою якого органу чуття ми можемо дізнатися, що морозиво холодне, лимон кислий, а торт солодкий. І в цьому нам допоможе язичок. Який орган чуття нам допоможе почути спів пташок, голос півника, шум транспорта? Так, в цьому нам допоможуть наші вушка. А що нам допоможе відрізнити запах пахучої квітки від неприємного запаху сміття? Правильно, нам допоможе наш носик. Малята, давайте ще раз з вами назвемо органи чуття, які ми сьогодні згадували. Так, це очі, язик, вушка, ніс. Молодці! А нам вже час прощатись і до нових зустрічей!